Фінансування програм розвитку донорства крові та її компонентів, удосконалення технологічної бази заготівлі, а також пропагування донорства. Ось на що повинні витрачатися кошти, отримані від реалізації крові та її компонентів. Насправді ці кошти – те, що дозволяє функціонувати Центру служб крові, каже його керівництво. З них доплачують за комуналку, купують медичне та офісне обладнання і пальне, роблять ремонти приміщень і міняють паркан. А у січні цього року ціну на препарати збільшили утричі. Дві третини вартості профінансована державою зарплатня. Це Катя, їй десять. У Каті Т-клітинна лімфома. Жовтня минулого року дівчинка із мамою практично живуть у лікарняній палаті обласної дитячої.
Хіміотерапія є дуже важка, є чотири в нас блоки. Після кожного блоку у нас дуже падають показники аналізів.
Для того, щоб відновити показники після прийому хімії, Каті вливають аферезний концентрат тромбоцитів. Його, як і інші компоненти крові, виготовляє Центр служб крові, більше відомий за попередньою назвою станція переливання. Один літр тромбоконцентрату – це вісім з половиною доз. У одного донора зараз беруть дві дози. Ми знімали у відділенні онкогематології двадцятого лютого. Тоді двадцять дітей потребували плазми, еритроцитів і тромбоцитів. Місячна потреба дитини вимірюється літрами.
Сім з половиною літрів. Це тільки плазми, так само сім з половиною літрів ермаси, так само е, літр чи дві тих тромбоконцентратів на одну дитину.
В той день компоненти крові в Рівненській обласній дитячій лікарні потрібні були іще двом немовлятам та дітям в реанімації. У центрі служби крові компоненти крові замовляють усі лікарні в Рівненській області. Обласна клінічна лікарня своє відділення має, купують лише, якщо власної заготівлі бракує. В обласній клінічній лікарні пропонують або привезти донорів, або заплатити благодійні внески. Протипухлинний центр, більше відомий за попередньою назвою як онкодиспансер, компоненти крові закупляє у Центру служб крові. А це дочка пацієнтки протипухлинного центру. Говорити на камеру не хоче, каже, боїться утисків від лікарів.
Платила медичній сестрі, вона нам сказала, яка сума. Чеків я не, вони мені не давали, я в них їх не, якби не потребувала, тому що мені треба було чим швидше врятувати. Мені сказано було заплатити, а не їхати на пункт переливання крові. Мені не було коли, тому що потрібно срочно було це все дати. Я заплатила ту суму, яку мені сказали. Сказали, що доставка буде шістдесят, А плазма буде, і буде, не, не пам'ятаю, ну я дев'ятсот вісімдесят заплатила разом за все. Хоча до того я платила набагато дешевше. Це було чотириста вісімдесят, чотириста двадцять, десь ось так було.
Обласна дитяча, протипухлинний центр, протитуберкульозний диспансер, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, як і Центр служби крові є комунальними закладами Рівненської обласної ради. Вони фінансуються із бюджету області через медичну субвенцію. З дві тисячі дванадцятого року за згодою профільного управління компоненти і препарати крові станція почала передавати за гроші усім лікувальним закладам області.
Поки не почали продавати препарати, я вам так чесно скажу, що ми не мали бумаги за що купити. Тобто в нас настільки все було убите і страшне. Ви бачите, що ми і так зараз не, не маємо таких ремонтів. Бачите, в чому сидимо? Це страхіття. А до того ж ще було хуже. І тому зрозумійте нас правильно.
З дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого між Рівненською обласною дитячою лікарнею і станцією розрахунки за компоненти крові були символічними, каже заступниця головного лікаря Любов Філик. Грошима покривали лише нестачу у донорах. На початку дві тисячі сімнадцятого ціни за компоненти крові станції для лікарні значно зросли. Вартість, наприклад, аферезного тромбоконцентрату, який вливають після хімії десятирічній Каті, у сімнадцятому і вісімнадцятому роках складала уже три тисячі дев'яносто три гривні за літр.
Один власник, там обласна рада, яка фінансує одинаково, закладає витрати на заробітні плати, на комунальки, на певні медикаменти. І а, між собою підопічні, якби, обласної ради мають ще якимсь чином хтось комусь за щось платити.
Заготовельники крові почали заробляти, а у лікарень з'явився клопіт і борги.
Вже в сімнадцятому році в нас створився борг понад триста тисяч. Станом на сьогоднішній день він не закритий.
Гроші за компоненти крові ось за цим прайсом від усіх лікарень та фізосіб надходять на спецрахунок Центру служб крові. За минулий рік на спецрахунок центру надійшло три мільйони триста дев'яносто шість тисяч гривень за компоненти крові, ще сімсот тисяч від облради для закупівлі шокового заморожувача. До того ж на рахунку було шістсот дев'яносто тисяч залишків із дві тисячі сімнадцятого року. Із відповідей на запити дізнаємось, на капітальні видатки зі спецрахунку витратили один мільйон сімсот сорок одну тисячу гривень.
Аналізатор гематологічний сто дев'яносто вісім тисяч, аналізатор вимірювання рівню гемоглобіну тридцять з половиною тисяч, плазмоекстрактор ручний сорок дев'ять з половиною тисяч, лічильник тепла в нас поламався, це чотирнадцять тисяч, мобільний запаювач для медичних трубок, це медичне обладнання дев'яносто дев'ять тисяч, проектор чотирнадцять тисяч двісті. Потім закупили комп'ютерну техніку, там сто тридцять три дев'ятсот. Потім купили центрифугу лабораторну і Ще одну центрифугу. Це, виходить, п'ятдесят одна тисяча чотириста. І кондиціонери купили три, двадцять чотири триста.
Ще більше мільйона витратили на бензин та поточні ремонти. триста сімдесят дві тисячі гривень витратили на закупівлю медтоварів, оплату донорам за кров. Ще п'ятдесят тисяч на харчування донорів, вісімсот тринадцять тисяч на оплату послуг, серед яких ремонти обладнання і прання. Ще сто шістдесят три тисячі на комунальні послуги.
Ми ще переглядали там трошки ваші держзакупівлі, і ви там часто якісь електроприлади купуєте. Які це електроприлади?
Ми не купуємо електроприлади. Ви, мабуть, не ті держзакупівлі дивилися.
Ну, по Прозоро, все те, ну, все те, що ви виставляєте.
А, по Прозоро, то ви не зрозуміли.
Цих чайників у минулому році купили сімнадцять, дізнаємось ми із договорів про закупівлі на ресурсі «Прозоро». Ще купили праску, дві електроплити і дев'ять мікрохвильовок. А це постанова Кабміну про затвердження порядку переробки і зберігання донорської крові та її компонентів. Саме в ній вказано, що прибуток від реалізації препаратів спрямовується на фінансування програм розвитку донорства, удосконалення технологічної бази заготівлі, переробки та зберігання донорської крові та її компонентів і препаратів, а також пропагування донорства.
Це і пропаганда донорства. От зараз ми, наприклад, використовуємо рекламу на радіотрек, оці розумні зупинки, там іде наша пропаганда донорства.
Як свідчать дані з ресурсу «ЄДАТА» на пропаганду донорства, а це в основному була реклама на радіотрек, минулоріч витратили близько двадцяти п'яти тисяч гривень. В кінці дві тисячі вісімнадцятого року вартість компонентів крові зростає втричі.
Станція переливання крові підняла ціни вкотре, причому вона підняла їх практично втричі. Я наведу приклад. Наприклад, один літр аферезних тромбоцитів став коштувати більше, ніж дев'ять тисяч гривень.
Ось ця калькуляція. Її ми отримали на запит. сімдесят відсотків вартості тромбоконцентрату – це зарплатня персоналу Центру служби крові. Зарплатня – це захищена стаття, профінансована обласним бюджетом.
Чи профінансовані?
Закриті статті, так.
Так, основні статті.
Основні статті. За рахунок медичних кошти на заробітну плату в повному обсязі.
Але як тоді, якщо вас фінансують заробітну плату із держави, то тоді ці гроші, це як, виходить із держави, із зарплат?
Такого ніде нема. Такого ніде нема. Найдіть мені документ, де написано, що я маю право витягати із собівартості заробітну плату.
Да.
Нема ніде такого.
В бухгалтерському обліку, да, такого немає.
Розумієте? Собівартість є чітко в бухгалтерському обліку любого економіста запитайте, з чого складається Собівартість.
Собівартість продукції.
А в нас усі документи пишуться собівартість продукції.
Почали розбиратися, простежувати, а де ж там і що в ту калькуляцію взагалі входить. Було цікаво, що <clears throat> буквально після зборів наглядової ради на вечір прислався новий договір, де суми впали втричі.
Вже пішли на уступки їм. В, в управлінні зібрали нараду, пішли на уступки, щоб виключити зарплату.
У центрі крові пояснюють, вартість компонентів розраховують за методикою розрахунку, затвердженою Міністерством охорони здоров'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Та для того, щоб виключити із калькуляції зарплатню, достатньо було вказівки із профільного управління. Чи повинні були зарплатню узагалі включати, запитуємо у начальниці відділу безпеки крові та донорства Центру громадського здоров'я МОЗу.
Не може так бути. Якщо певну вартість, е, послуг, ну, там, не знаю, ем, комунальні послуги вже компенсує держава, заробітну плату вже компенсує держава, то мінус до тої вартості має бути комунальні послуги і е, заробітна плата. Їх не, вони не мають входити, бо заклад, ем, спеціалізований заклад, як станція переливання, це ж не прибуткова установа, вона не може отримувати прибуток, а ва-, лише отримувати вартість за свої надані послуги. І цю вартість вкладати в своїх людей, в технології, в популяризацію добровільного, м, розвиток добровільного безоплатного донорства. Але те, що оплачує держава, знову включати в вартість компонента крові, ну, трішечки занадто.
Закону порушення там нема, щоб ви розуміли. Заклади одного власника, образно говорячи, це Рівненської громади, між собою ведуть якусь торговлю. Так? Ми цю, і коли вона так і теж може бути, але вона має бути обґрунтована, і в цю ціну має бути вкладено там все за мінусом тих витрат, які покриває обласний бюджет. Відповідно, ми зараз всім ще раз повторюю, розберемо. Я не знаю, для чого вам зараз це п'ятнадцятий раз я повторюю, але я вам повторюю.
Зарплатня була включена в калькуляції дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому років, за якими обласні заклади розраховувалися із станцією, і саме тоді утворився борг.
Ми внесли в кінці дві тисячі сімнадцятого року зміни до програми «Діти Рівненщини» і передбачили для обласної дитячої лікарні фінансування на препарати крові. Ми приймаємо рішення, що якщо буде потреба, ми знову внесемо зміни до програми «Діти Рівненщини» і будемо покривати все із обласного бюджету.
Переді мною документ, в якому показані цифри попередньої програми два мільйона гривень і після розширення програми два мільйони гривень. Тобто, так, ви можете розширити програму, але користуйтеся тими коштами, що ми виділили на попередню програму. Тобто реально не відбулося ніякого збільшення видатків саме на препарати крові.
Я впевнена, що більшість лікарень перекладають це на плечі пацієнта, але з дітьми так не виходить, тому що є досить багато благодійних і громадських організацій, які починають піднімати бунт і піднімати це питання наверх.
Після вивчених всіх матеріалів плануємо написати е, листи з проханням розібратися управління, з проханням розібратися голову обласної ради, заступників обласної ради. Треба звернемося до податкової, треба буде звернемося до фінансової служби, яка зможе врегулювати дану проблематику.
Я не знаю, як відбувається на Рівненській обласній станції переливання, мені самій дуже цікава ця ситуація. І я спробую е, написати листа і на Департамент охорони здоров'я, і на е, обласну станцію переливання з поясненнями, що відбувається, для того, щоб самі зрозуміти, тому що з міста Рівного, здається, вже протягом трьох років ця ситуація триває.
Зарплатня, яку за вказівкою управління виключили із калькуляції вартості препаратів крові для обласних закладів, залишилася у калькуляції, за якою розраховують вартість компонентів крові для Рівненської міської лікарні, районних лікарень та фізосіб. Ми готові надати матеріали, які ми зібрали правоохоронцям, якщо ті вирішать все-таки розібратися, скільки повинна коштувати кров та її компоненти. Алла Максимчук, Дмитро Сердюк, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада» для UA Рівне.